Вітаю вас з забитим голом, і ви в непоганій формі, чи не бережете форму до завтрашнього матчу?
Е, Ну, завтрашній матч, звичайно, будуть грати наші молодші хлопці під керівництвом нашого такого легендарного футболіста Андрія Донця, якого ми запросили головним тренером сьогодні в команду «Агробізнес», тому що в нас плани великі на другий рік, я думаю, ми будемо заявлятися і в другу лігу. А так, е, а, е, команда вже почала свою, свою першу гру, і ми грали з Івано-Франківськом е, минулого тижня. Успішно провели першу гру. Ну, я думаю, завтра буде гра теж нелегка. Завтра ми граємо з Нивою Тернопільською.
Що, що, що відомо про суперника і
Ну, суперник нам, звичайно, дуже відомий, тому що ми багато допомагали минулими роками Ниві Тернопільській. Е, Команда досить е, така достойна, молода. Ну, не склалося їм, бачите, зараз далі в фінансовому складі, ну, не, не мають вони такого потенційного інвестора. І тому вони перейшли з першої ліги зразу в аматори.
е, взагалі кого вважаєте фаворитами вашої групи третьої?
Що Нива, звичайно, завтра повинна дати бій, тому що місяць тому вони ще грали в першій лізі, а завтра вони вже будуть виступати на такому аматорському рівні. То я думаю, вони завтра будуть боротись так, дійсно показати, що це є команда професійна і високого рівня.
Ну, але з тої, з тої, з тої команди тільки один Віктор Яневич лишився і ще, і ще двоє.
Яневич, так, правда. Але ці всі молоді хлопці, вони теж були практично всі при команді. Вони всі тренувалися з командою, може, не попадали в основний склад.
А кого вважаєте фаворитом?
Ну, будемо надіятися на себе. <laughs> А, я думаю, що Андрій Донець, повірте, він проводить е, і заняття, як і тактичні, е, фізика в наших хлопців, повірте, я бачу сам, е, дуже висока, тому що вони чи зима, ми навіть в минулому році, як команда грала на область, повірте, хлопці завжди тренувались.
До, до...
Це не професійна команда, але я думаю, що в них фізичні дані дуже високі, а е, далі тактику і будемо вже підтягувати. Андрій має досвід, я думаю, він команду поставить.
Саме тому, саме тому він сьогодні не, не приїхав на, на матч ветеранів, адже
Так, звичайно, Андрій грає він в складі ветеранів національної збірної, а в нього завтра дуже відповідальна гра, і він відпросився, тому що в нього є дуже поважна причина.